Терміново врятувати річку Кам'янку від екологічних вандалів. З такою петицією до міського голови звернувся житомирянин Олександр Базилюк наприкінці 2015 року. У ній автор закликав міську владу запобігти забрудненню однієї з річок, яка протікає в місті. У мерії на звернення відреагували та провели ряд заходів по очищенню русла річки від сміття. Більше того, влада створила робочу групу, яка відслідковує ситуацію з незаконними скидами рідких відходів та засміченням берегів Кам'янки. Виявлені порушення та шляхи ліквідації стихійних сміттєзвалищ обговорили на засіданні виконавчого комітету у середу 20 липня. Члени робочої групи розповіли, як комунальні служби борються з незаконними скидами відходів та сміттям.
Є порушення і є ціла низка цих порушень, як скидання рідких відходів, тобто самовільне підключення від приватних садиб прямо в річку, безпосередні випуски в річку, так є і самовільні врізки в зливовий колектор, з якого води дощові, атмосферні опади, тобто всі і дренажні, без очистки попадають до річки. Ось в ці колектора включаються самовільно мешканці і скидають туди стоки від кухні, ванни, туалетів і все інше, чим і призводять до забруднення. Так? Слідуючий напрямок – це значить, виявлення приватних садиб, які не мають договорів, не мають куди вивозити свої тверді відходи, які утворилися в помешканні, і викидають їх також в прибережні смуги. І тоді створюються стихійні сміттєзвалища. От для цього тоді знову ж потрібно брати спеціальні служби, виділяти кошти з бюджету, застосовувати людську силу і грузити вручну, тому що прибережна смуга – це в основному недоступні місця, і виконувати роботу по видаленню цих стихійних сміттєзвалищ.
У мерії переконують, серйозної екологічної проблеми через засмічення Кам'янки немає та розповідають, з проблемою надалі будуть боротися системно.
Про екологічну катастрофу ми зараз не говоримо, тому що ситуація покращилася в рази буквально за останні там півроку, рік. Тобто в цьому році виділені знову ж таки значні кошти на те, що ми прибирали ці несанкціоновані сміттєзвалища і так далі, тому подібне. Але ми розуміємо, що робота ця повинна, перше, повинна вестись постійно. Тобто робоча група працює постійно, ми постійно виявляємо сміттєзвалища, ліквідовуємо йому, знову ж таки, тримаємо, далі контролюємо, щоб було в належному стані. Виявляємо приватний сектор, який робить скиди в річку, ліквідовуємо це спільно з екологічною інспекцією, вносимо, виписуємо штрафи. Але, на жаль, люди наші знову щось відновляють і знову роблять так, як їм хочеться. Значить, постійно робота ведеться постійно. Далі, якщо ми говоримо про конкретні програмні якісь уже заходи, ми, звичайно, їх готувати будемо на наступний бюджетний рік. Тобто це робота водоканала, робота штучних споруд. Тут уже безумовно.